Більшість цих корів фермер Михайло Роман привіз із-за кордону. Серед поголів'я французькі, англійські та угорські породи. Всі вони не дають молока, тільки для свого потомства. Фермери кажуть, це особливі м'ясні породи. Наразі Михайло тільки починає свою фермерську справу. Каже, головне, чим буде керуватися – екологічна складова.
Ми його рахуємо просто як добра, екологічно чиста говядина. До того стремимося. От, і паралельно будуємо невеличкий м'ясопереробний цех. От у нас програма на п'ять років. Ми почали з десяти корів. Не пройшло й року. Зараз за моєю спиною ви бачите вже разом з молодняком сто тридцять п'ять. До кінця року не менше триста голів буде вже у нас. Просто не готові ще хліви, все в процесі будівництва. Наше, е, наше, скажімо, наше гасло, так то називаємо, нам не треба допомагати, нам тільки не мішайте.
Коштує така молода корова чимало – майже п'ять євро за кілограм. Вирости така тварина може до півтори тонни. Харчуються корови виключно травою. Кормами підгодовують тільки взимку. Сільський голова Тийглаша, де власне і знаходиться фермерське господарство, втішений.
Щоб воно було хоча б тисячу було. Часом плануватися, да, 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 буде це планувати, я потрібна справа на українській мові.
Каже, тільки такі ентузіасти, як Михайло, і можуть відродити фермерство на Закарпатті.
Скажу вам чесно, з двохтисячного року по п'ятнадцятий рік це було занепадання страшне. Тепер я ще раз повторююся, що от животноводство появляється, появляються у нас сади, появляється у нас фундук, появляються у нас вже другі, як кажуть, сільськогосподарські товари, які будуть помідори, огурці і так далі. Коротше, здвиг здвинувся, по, пройшло вже те, що було занепаданням, воно відтворюється, воно дуже тяжко, я навіть розумію, не хочу говорити на камеру, але треба дуже, я би хотів, щоб наша держава думала економічно, фінансову політику дуже правильно. Тому що получаєш, вклавись рубль, а державі треба дати рубль сімдесят. Це дуже неправильно. Я говорю то при камері, я б хотів, щоб то усі мене почули. Тому що працювати в сільському господарстві дуже тяжко.
Сприяти відродженню фермерства готові і в Закарпатській облдержадміністрації. Ініціативу уже пообіцяли підтримати в департаменті агропромислового розвитку. Кажуть, наразі в області діє програма підтримки розвитку тваринництва. Чекають тільки, аби на неї виділили кошти. Проте уже обіцяють фермерові повернути левову частку коштів, які він витратив на закупку поголів'я.
Ви бачите на сьогоднішній день породу корів, які в Закарпатті нема. Я думаю, що вони є десь у пару областях, але не впевнений, що є вони. Він сам закупив, він сам ініціатор. Ну, розумієте, наші програми не ведуть кредитування процес, а відшкодування. Тобто людина вкладає свої кошти, і ми йому по відповідним документам, які він приносить до нас, це мають документи бути банківські, і ми їм відшкодовуємо гроші.
Підприємець уже працює над створенням м'ясопереробного заводу. Каже, продавати м'ясо не буде, вироблятиме екопродукцію. Мовляв, вирощене на Закарпатті має бути для закарпатців.